Вот э, в рамках восстановления по Контрактовой площади по проекту ГЭС будет восстанавливать гостиный двор. Зачем его перестраивать? То есть, черт. Сейчас за черта по уху получишь, понял? За фуфломет. Це е, пам'ятка архітектури «Гостинний двір». Ця табличка була знята кощунськи, ще коли е, Гостинний двір не був виведений з переліку пам'яток архітектури. Цю табличку вже зняли вісімнадцятого квітня в Міжнародний день е, захисту пам'яток ЮНЕСКО, Міжнародний день пам'яток архітектури. Революція почалась з Гостинного двору. Якщо нова влада не розуміє, буде нова революція знов з Гостинного двору. Тому що тут було перше масове побиття застосування міліції проти громади, яка висловлювала, маючи право на мирний протест, висловлювала, висловлювала своє проти. І тут було побиття журналісток, журналістів, активісток, депутатів, дітей, які приходили просто подивитись, оточили Гостинний двір і просто всіх побили. Били депутатів, навіть одного Сиротюка навіть заарештували від свободи. І де ці всі депутати, яких тут принижували, яких тут били, і які не мають сьогодні гідності сказати своє чітке «ні» цій незаконній забудові. Це тільки перша акція в новій декаді боротьби за Гостинний двір. І думаю, що ми все ж таки повинні наполягти, щоб територія всередині двору була культурна, мистецька, громадською, щоб дві дороги, бачите, дороги навколо Гостинного двору, вкрадені у киян, які за Конституцією є загальною власністю, і ми повинні повернути первинний вигляд, тому що це справа єдина, може, в історії нашої країни, яка за двісті років, якщо не була доведена, то доведена до кінця, і може вона буде початком доведених до кінця справ. От і все. Просто е, я думаю, що нова влада, так само як і стара, проти цього випадку, як е, духовного прикладу, тому що вони свої справи до кінця доводити не вміють. Предполагаю вас давно, это проект две тысячи восьмого года, комплекс детства.
Символичное сожжение э, баннера незаконной забудовы. Может быть, впредь э, такие случаи повторяться не будут, когда исторические памятники и здания безвозвратно перестраивают под торговые центры.
В начале Сагайдачного. Не.
Ну, идемте.
А нам по барабану. Ну, я таким вопросом не задаю.
Пикник, здесь мы шашлыки держали.
Надо три расчета минимум, три машины. Пацаны, не рискуйте зря. Не рискуйте жизнью, мужики.
Оно сейчас догорит, и мы, оно само остановится.
Какую-то акцию провели.
Да, да, да. Не, ну что вы делаете? Не, ну серьезно непонятно, что вы делаете.
Мы потушим зону.
Не надо ничего тушить, едьте сейчас с Богом.
Это ритуал.
Это ритуал у нас такой. У нас мы встречаем весну, весну встречаем, понимаете? Это наш... Я говорю, не надо этого делать, я говорю, не надо этого делать. Оно догорит и все. Оно догорит. Ничего.